Друзі, всім привіт! Як я і обіцяв, сьогодні у нас велика розпаковка, адже я вам покажу ті речі, які ви можете отримати через інтернет, нічого на них не витративши. Для цього вам потрібно переглянути моє попереднє відео, яке е, я опублікував. Зараз ви бачите посилання уверху цього відео. А я приступаю до огляду цих всіх речей. Як ви бачите, у нас є дві парасольки, одна синього, друга е, темно-сірого кольору, термокружка. Вона тут запакована, ми перейдемо до неї далі. Великий павербанк на двадцять тисяч міліампер годин, який дозволяє заряджати ваш ноутбук. Також павербанк на десять тисяч міліампер годин і сумка для покупок. Це еко-сумка, еко-сумка шопер, яка дозволить вам здійснювати походи в магазини більш приємнішими. Отже, приступаємо до розпаковки. І першим, що у нас буде, це павербанк на десять тисяч міліампер годин. Ось така упаковочка. Модель павербанку Mobi вісімдесят сімнадцять нуль один білого кольору. Зразу ми бачимо, який він є, але більш ви побачите, звісно, з самої моделі. Отже, я щойно виймаючи, вже натиснув кнопочку збоку. Це кнопка ввімкнення, яка демонструє нам відразу на екрані, скільки відсотків батарея зараз заряджена. І як ви бачите, на сто відсотків, тому що ми її попередньо зарядили. Містить в собі три виходи і один вхід. Вхід у нас мікро ю ес бі, це для заряду вашого павербанку. Два виходи ю ес бі, один вихід Type-C. Це, мабуть, пластик, швидше за все, але він дуже подібний до металу на відчуття, мабуть, за рахунок оцієї ребристості. HOTLINE наніс свої тут логотипи і надпис «Будь на зв'язку» з любов'ю HOTLINE. Технічні параметри ви зараз бачите перед собою на екрані. Плюси-мінуси цього девайсу. Плюси – це те, що має багато виходів і одночасно можна заряджати кілька девайсів, має кнопку вімкнення, має індикатор заряду. Мінус те, що він довго заряджається. Потрібно чотири-п'ять годин до повної його зарядки. Тобто зарядка повільна. В комплекті йде кабель ю ес бі, мікро ю ес бі, сантиметрів двадцять довжиною. Звісно, інструкція. Наступна річ, яку ми будемо з вами оглядати, це парасоля. Парасоля синього кольору. Має такий чохол для його переносу. Також має ось таке кільце на руку, щоб ви його не втратили під час використання, вітром його не здуло, для прикладу. І відкривши, він спрацьовує по кнопці. Раз. Це є парасолька-автомат. Вона відкрилася по кнопці і закрилася по кнопці. Тобто, а далі тільки залишається її правильно скласти. На ній є також надписи «Твоя смарт-звичка HOTLINE ю ей». Ось такий надпис. І з іншої сторони логотип самого HOTLINE. Ось тут він нанесений. Ручка невеличка, дуже м'ягенька, зручний, компактний в переносі, якість теж класна.
І йдемо далі. Наступним у нас на огляді буде еко-сумка Shopper. Як ви бачите, дуже крутезна, дуже крутезна сумка. Має бежевий колір, знизу темно-синій, надпис Hotline Shopping, Smart Shopping. Я в серці маю те, що не вмирає, мрія і тримаємося. Як ви бачите, це Леся Українка з надписом, це мрію, це про нашого літака Мрію, який був втрачений під час нападу Росії на Україну. Так? Тримаємось, це та кухня, яка в Бородянці залишилася висіти на стінці під час наступу і атаки по будинку, коли він зруйнувався, а одна стіна залишилася цілою. З іншої сторони ми маємо надпис «Сміливість» з нашим гербом красивим, «Лиш боротись значить жить» з Іваном Франко і бандерівське смузі. Всім, мабуть, давно відомо, що це за смузі. Сумка виготовлена з дуже якісного такого твердої мішковини. В ній можна спокійно переносити п'ятнадцять кілограм, не знаю, будь-чого, що вам сюди заманеться покласти. Єдине, мабуть, що мені не зовсім сподобалося в цій сумці, так це ручки, тому що вони трошки занадто довгі. Я б їх зробив би от такої довжини і, мабуть, вона би була би більш комфортна. Але реально сумка це не сумки, які ви бачите зараз на полицях магазин, еко-сумки, які дуже низької якості, їх вистачає ненадовго, їх навіть не хочеться брати в руки, бо вони не еко далеко, а виглядають навіть як якась синтетика страшна. Тут реально крута сумка, з якою ви будете з задоволенням ходити. Сюди можна покласти як ноутбук, так і будь-які речі. Слідуючим ми приступимо до огляду павербанка на двадцять тисяч міліампер годин. Що відмінного в цьому павербанку? Так само є в комплекті кабель ю ес бі, micro ю ес бі, він, мабуть, ще коротшої довжини, як був в попередньому, мабуть, сантиметрів п'ятнадцять, це не важливо. Павербанк. Ось отакий має вигляд крутезний. Зараз давайте спочатку проговоримо про його модель. Тут все зазначено дуже на китайській мові, але ось з цієї сторони є зазначена модель. Я вам зараз підношу, я думаю, відео сфокусувалося і ви бачите все, що тут продемонстровано. Біз – це є торгова марка, модель, щойно ви бачили, дабл ю двадцять сім. Що цікавого в цій моделі? В ній так само є кнопка включення, після натиску якої ми бачимо, я взяв його догори ногами, вісімдесят три відсотки, тут вже значок відсотків є заряду в ньому присутні. Також є два ю ес бі вихода три і один і, е, ю ес бі Type-C і micro ю ес бі. Через micro ю ес бі, як я говорив, зарядка у нас іде, а ось оцей, е, ю ес бі Type-C з функцією пі ді в дві сторони. Це що означає? Що він підтримує швидку зарядку. Швидку зарядку як ваших девайсів, так і швидку зарядку самого себе. На виході у нас є двадцять два з половиною вати.
Е, Super Fast Charging написано. Також нанесений логотип Hotline Smart Shopping і будь на зв'язку, так як і на попередньому. Єдине, що тут одне сердечко, а на тому було два. Ще деякі характеристики девайсу ви бачите зараз тут. Нагадаю, кнопка, так само є екранчик, підтримка швидкої зарядки як павербанка, так і ваших девайсів, ю ес бі Type-C і micro ю ес бі. З іншої сторони маємо двадцять плюс, це означає, що більше двадцяти ампер годин. Павербанк крутий, важкий на вагу. Ну, можливо, якщо там не пісок, то значить батареї якісні. Зазначено, що літій полімерні мають служити довго і підтримувати ваші девайси в зарядженому стані. Слідуючим, що ми будемо оглядати, це термокружка. Термокружка бренду Discover Art двадцять п'ять нуль шість нуль один, модель Travel Mug чотириста вісімдесят мілілітрів. І відразу з коробки ми можемо бачити, що зберігає тепло до шести годин, зберігає холод до восьми годин, не містить шкідливих речовин. Тобто виготовлена з екологічно чистих матеріалів, з харчової сталі, яку можна використовувати для переносу будь-яких страв. І вигляд кружки. Кружка виглядає так само круто, як і будь-яка попередня річ. Має тризуб з підписом «Сміливість, лист боротись, значить жить», HOTLINE, логотип бандерівське смузі і це смарт люкс. Покупки з HOTLINE – це завжди розумно. Відкривається наступним чином. Після відкриття фіксується в цій зоні, там є така впадинка невеличка, точніше виступ невеличкий, а впадинка ось в цій частині кришки, що відкривається. І вона так раз і защелкнулась, і вже під час пиття через оцей отвір у вас не буде вам бити по носі оцією штукою. Тобто продумано, місце закривання прорезинена повністю оця основа, яка дозволяє дуже щільно закрити, щоб не протікали речовини ніякі. Кришка прозора, тому ви будете бачити вміст, скільки ще залишилося у вашій кружці. І для відкриття самої кружки достатньо ось так провернути. Маємо ємність повністю гладку, що вимивати буде її дуже зручно. Вона двохстінна. Дно так, тут має прорезинену ось таку основу, щоб вона не їздила по столі. Ну, але з іншої сторони, ви тоді, коли зацепите, вона не поїде, а відразу перевернеться. Але те, що вона закрита і дуже щільно закрита, це не дозволить проливатися вашим рідинам. Також на кришці є ось така резинка, що ще додає щільності. І в цій зоні у нас знаходиться така е, груба різьба, і різьба ось в цій частині знаходиться.
яка так само закривається. Якщо подивитися вартість цих всіх речей, то ви зрозумієте, що вони вартують немало, і якщо ви можете їх отримати просто так, то, мабуть, буде великим бонусом. І ще одна парасоля, тобто HOTLINE розділив їх, мабуть, на жіночі та чоловічі. Ось така темно-сірого кольору, також чохол, також е, кільце для переносу з шну-, з про-, з шнурка такого, кнопка, яка показує в дві сторони, тобто це, е, парасоля автомат. Защипнули, розщипнули, натиснули, наша парасоля відкрилася. Ще раз натиснули і закрилася. Наступним чином натиснули, парасоля розкрилася, ще раз натиснули і парасоля закрилася. Також бачимо надпис Твоя смарт-звичка HOTLINE ю ей. І з другої сторони HOTLINE. Логотип HOTLINE. Речі якісні, речі, е, я думаю, будуть слугувати вам довго і, м, навіть є дуже корисними, е, для будь-яких подорожей. Отже, наша парасоля, наш павербанк один, наш павербанк другий, парасолька друга. Також ще раз покажу вам, як вона відкривається і як закривається. Єдине, що потрібно її закривати вручну ось таким чином самостійно. Так, друга наша парасолька, термокружка і екосумка шопер. Не забувайте, що це тільки та частина речей, які ви можете отримати за бали, заробивши, як ви побачите, ще раз нагадаю, в попередньому моєму відео про HOTLINE. Але там ще дуже важливим пунктом є те, що ви можете робити донати на армію. Так само не за власний кошт, а за рахунок коштів, які передасть HOTLINE за ваші відгуки. Тому так думати про ось оці всі чудові речі потрібно. І обов'язково працюйте, щоб їх отримати. Але не забувайте, що донати на армію задля перемоги нашої України і приближення її максимально швидко і вже потрібно також обов'язково робити. Я його робив, в попередньому відео ви його бачили. Ви отримуєте на пошту підтвердження того, на яку суму ви зробили донат. HOTLINE публікує статистику, скільки коштів він передав на Зе Се У завдяки нашим донатам і віднос із своєю участю.
Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте, що будуть нові відео корисними та якісними. І ці відео у нас українською мовою. Тому розвиваємо український контент, пишемо ваші коментарі, що вам більше всього сподобалося на цьому відео, що б ви хотіли би ще, щоб HOTLINE розігрував, і обов'язково ми будемо робити новий цікавий контент. З вас лайки. До нових зустрічей!